Сьогодні приготуємо дуже смачну та швидку страву з куриного філе та картоплі. Для цього нам необхідно одне курине філе, дві великі картоплини, одна столова ложка солі, шість зубчиків часнику, одна з половиною ложки коріандру, дві столові ложки олії і дві столові ложки лимонного соку. Для початку приготуємо маринад. Для маринаду давимо часник, додаємо коріандр, додаємо сіль, додаємо дві столові ложки олії, додаємо дві столові ложки лимонного соку і все перемішуємо. Ось така маса у нас виходить. Наступне нарізаємо картоплю. Нарізаємо картоплю тоненько, щоб швидше приготувалося. Перекладаємо картоплю в окрему посуду та також залишаємо. Наступним нарізаємо курине філе. Курине філе нарізаємо кубиками. І перемішуємо курине філе з картоплею. Потім викладаємо на дно картоплю. Так вона швидше приготується, то не є принципіально, можна готувати в суміші, але так вона швидше приготується. Додаємо сюди наш соус. Якщо бачите, що маса вібрала всю олію, можна додати також ложку олії.
І перемішуємо все. Наступним будемо готувати цю страву, тому відправляємо її в духовку і залишаємо на тридцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Ось наша курочка готова. Якщо хочете, щоб вона більше засмажилась, потрібно потримати ще півгодинки у духовці.